Привіт! Це у нас GCSE Maths. Зараз ми поговоримо про те, як правильно знаходити highest common factor, lowest common multiple, робити числа, розбивати числа на prime factors і зрозуміємо, навіщо це потрібно. Поїхали! Перше завдання каже нам про те, що нам треба розписати 100 як добуток простих множників. Prime factors – це прості множники, прості числа – це такі числа, які ні на що не діляться. Давайте це запишемо. Пишемо 100 на горі, і для цього використовується такий пірамідальний метод, де ми пірамідкою зараз будемо розбивати ці числа на все менші і менші множники. І так, записуємо 100, і від 100 проводимо дві лінії вниз, дві стрілочки, і підписуємо знизу. 100 можна розбити як 10 на 10, а обидві десятки можна розбити як 5 на 2. Чи можна якось розбити п'ятірку це двійку, чи двійку? На жаль, ні. Тому що вони прості числа, вони ні на що не діляться. Тому задача практично зроблена. 5, 2, 5, 2 – це 4 простих числа, які помножаться між собою та дадуть нам 100. Тому можемо відповіді записати 2 помножити на 2 помножити на 5 помножити на 5. Або альтернативно можна ще записати 2 в другій степені помножити на 5 в другій степені. Це є теж правильною відповіддю, але вона записана в так званій індексній формі. Якщо просять написати в index form, пишете числа зі степенями. Поїхали далі. Друге завдання каже нам, що нам потрібно знайти highest common factor числа 12 і 16. І так, давайте це зробимо. Перенесемо спочатку трошки лівіше і займемося цим. Що таке highest common factor? Буквально це перекладається як найбільший спільний дільник. В Україні теж таки вчиться, і нам потрібно зараз буде знайти число, на яке ділиться і 12, і 16. Тут два способи. Перший — просто підібрати. Можна підібрати, що 12 ділиться на 4, 16 ділиться на 4, це начебто найбільше число, на яке вони діляться, і написати 4 відповідь. Якщо для вас це працює, робіть так, але, на жаль, з великими числами таке не пройде. Тому давайте навчимося робити це конвенційно, простим методом, з повним таким грамотним професійним методом з розкладанням на піраміди. Пишемо: 12 розкладається як 2 і 6, 6 як 2 і 3, 16 як 4 і 4, обидві четвірки як 2 і 2. І що нам тепер потрібно зробити? Я беру темну синю пасту і обводжу, або навіть закреслю всі числа, які є спільними. Я виписую всі спільні числа із першого і з другого дерева. Причому, нагадую, я виписую тільки prime фактори, тобто тільки ті числа, які знаходяться в кінці. Ось ці і ось ці. Дивимось, що я бачу. Я бачу пару спільних двійок. Виписуємо велику 2 у відповідь. Бачу ще одну пару спільних двійок. Виписуємо ще одну велику 2 у відповідь. Тепер перевіряємо. Зліва залишилось 3, справа залишилось 2 і 2. Є ще спільне? Немає. Тоді це буде ваша остаточна відповідь. Між ними ставимо множення, так як це ваші фактори, це ваші множники. І 2 на 2 дорівнюватиме 4. Все. Розв'язання закінчено. 4 і є вашим highest common factor, це є вашою відповіддю. Далі Нам потрібно знайти highest common factor у чисел 36 і 48. Давайте зробимо це, взагалі без проблем. Значить, 36 у нас на що розбивається? 36 розбивається на, давайте подумаємо. Так, напишемо їх по окремості і попереднім кольором. 36 це 4 і 9, 4 це 2 і 2, 9 це 3 і 3. Таким чином це буде 2 на 2 на 3 на 3. Так само з 48. 48 розбивається на що можна подумати? На 24 на 2, наприклад. 24 розбивається на 12 і 2, 12 розбивається на 4 і 3, 4, в свою чергу, розбивається на 2 і 2. Все. І так само, як раніше, ми дивимося на обидва розкладення і виписуємо всі спільні числа, які ми зможемо знайти. Давайте цим займемося. Можна написати, що можна написати? Двійку, я бачу спільну одразу, в кінці самому причому. Далі ще одну спільну двійку, ще одну спільну трійку. І, мабуть, на цьому все. Все. Зліва залишилось 3, справа тільки двійки, значить, всі спільні числа виписані. 2 на 2 на 3 дорівнюватиме 4 на 3 – 12. Тобто найбільше число, на яке можна поділити і 36, і 48, це 12. І це буде нашою відповіддю. Йдемо далі. Четверта задача говорить нам, що нам потрібно знайти highest common factor. Та що ж вони у мене так перекинуться? Давайте це гарно перепишемо. Упс. Потрібно знайти highest common factor між 120 і 168. Алгоритм точно такий самий. Давайте зробимо це разом. Відкриваємо піраміду і записуємо її в розв'язок. Так, поїхали. 120 і 168. 120 можна розбити на 10 і 12. 10 на 5 і 2, 12 на 4 і 3, 4 на 2 і 2. 168 розбиваємо на, це буде challenging, на 2 можна розбити і 84, 84 ще раз на 2 і 42, 42 на 2 і 21, 21 на 7 і 3. Все, тепер виписуємо, тепер давайте вже білою пастою закреслюємо. Хто тут є спільний? Бачу спільну двійку. Упс. Переписую 2. Бачу спільну трійку. Переписую 3. Бачу ще одну спільну двійку. Переписую ще раз 2. І бачу ще одну останню спільну двійку. Переписую 2 в останній раз. Всіх їх в чотирьох потрібно буде перемножити. Пишемо множення і оголошуємо, що у нас буде виходити. 2 на 3 – 6, на 2 – 12, ще раз на 2 буде 24. Це і буде вашою остаточною відповіддю. Наступна підтема розповідає нам про знаходження lowest common multiple. І так, давайте поговоримо про це, що взагалі таке lowest common multiple. Перекладається це як найменше спільне кратне. І це так само вчиться в Україні, тільки тепер ми будемо це розв'язувати не підбором, а розкладанням чисел на піраміди. Давайте це напишемо. Зліва 12, Справа 15. Розкладаємо їх так само, як раніше, на prime factors. 12 – це 4 на 3, 4 – це 2 на 2, 15 – це 5 на 3. Це написали. Тепер сідаємо і думаємо тяжку думу. Найменше спільне кратне – це таке число, яке зможе не на яке ми будемо ділити 12 і 15, а яке зможе поділитись одночасно і на 12, і на 15. Ось схоже число для того, щоб це пояснити, я можу пригадати для них двох, це, здається, 120. А у нас 120 може поділитися і на 15, і на 12 одночасно. Але воно завелике, нам потрібно знайти саме найменше. Найменше число має містити в собі і прайм-фактори для першого, і для другого числа, причому одночасно. Як цього досягти? Ми починаємо так само, як раніше, виписувати common multiples, common, перепрошую, factors в рядочок, і потім перепишемо все, що залишиться поза них. Беремо іншу пасту і виписуємо пару двійок. До речі, які пару двійок? Тут тільки трійки, на жаль, у нас є. Тільки трійки ми виписуємо. Ось сюди. І на цьому все. Все. Трійка – це єдине спільне число, яке у нас гарно поділиться на перше, на друге. Все інше доведеться переписувати вручну. Переписуємо залишки. Двійку, що залишається, переписуємо. Ще одну двійку, що залишається, переписуємо. І переписуємо п'ятірку, що також залишається. Все. Це і буде вашим результатом. Давайте це перепишемо. Виходитиме у нас 3 помножити на 5 – це 15, 15 на 2 – 30, і 30 на 2 – це буде 60. Тобто 60 буде вашою відповіддю, це буде найменше число, яке поділиться одночасно на 12 і на 15. Давайте це перевіримо. 60 поділити на 12 дорівнюватиме у нас 5, 60 на 15 дорівнюватиме 4, тому можемо спокійною душею оголосити, що це буде правдою, що відповідь у нас є перевірена. Йдемо далі. Наступна задача говорить нам про те, що треба знайти lowest common multiple з чисел 24 і 56. Давайте займемося цим. Так само, як завжди, розкриваємо їх в піраміди. Давайте це зробимо. Пишемо 24, 36. 24 перетворюється в 3 на 8, 8 в 4 на 2, 4 на 2 на 2. 36 перетворюється в 4 на 9, 4 – це 2 і 2, 9 – це 3 і 3. Так само, як раніше. Ще раз запам'ятовуємо алгоритм. Спочатку виписуємо все, що спільне, потім переписуємо все, що залишається. І так, я бачу спільну трійку. Давайте простіше це запишемо. Спільна трійка. Далі спільна двійка. Ще одна спільна двійка.
Все, начебто все. Множимо їх між собою, тепер уже переписуємо все, що залишилося, все, що ми не виписали. Це у нас 3 і 2. Множимо це ще на одну трійку, ще на одну двійку. Розв'язуємо. Виходитиме у нас 6 на 2, це 12, на 3 це 36, 36 на 2 це буде 72. І це буде вашою відповіддю. Знову, за бажанням можете перевірити, 72 ділиться і на 24, і на 36. Сьома задача. Сьома задача демонструє, як можна знаходити lowest common multiple навіть для чисел і highest common factor, навіть для чисел, що вже для нас спеціально розжовані, подані в формі prime factors. Давайте це зробимо. І так, бачимо, які у нас фактори є, наприклад, в числі А. У нас є 2 в квадраті, 3 в п'ятій степені, 7. 2 в третій степені, 3 в квадраті і 5 для другого числа b. Що ми бачимо спільного? Бачимо двійку, але тепер у нас постає дилема. В якій степені писати двійку? В першому числі вона в другій, в другому в третій. Якщо ми знаходимо highest common factor, ми пишемо меншу із двох степеней. Тобто із двійки трійки ми обираємо другу степінь, тому що тільки 2 в другій степені міститься в обох числах одночасно. Тут у нас дві двійки, тут у нас три трійки, і ми можемо виділити по дві двійки в обох числах. Якщо ми переписали 2 в третій степені для highest common factor, таке зробити неможливо було б, тому що три двійки у нас просто не існує в першому числу, тільки дві. Так що дві двійки тут і дві двійки тут, переписуємо меншу степінь, тобто 2. Так само з трійкою дивимось, найменша степінь – це друга степінь. Переписуємо 3 в другій, тому що це максимум, який може поміститися одночасно в обидва числа. На жаль, число b нас дещо лімітує. І переписуємо, чи переписуємо ще щось, дивимося, 7 не спільно, 5 не спільно. Все, це буде ваша відповідь для highest common factor. Давайте це запишемо, HCF. І порахуємо. 2 на 2 – 4, 3 на 3 – 9, це буде 4 на 9, дорівнюватиме 36. Тепер lowest common multiple, LCM. LCM, lowest common multiple, рахується так само. Виписуємо спочатку спільне, потім виписуємо все, що до нас не попало. От є нюанс, можна трошки пришвидшити розв'язання, тому що у нас вже є ці розв'язки, і ми знаємо, що точно, що дві двійки будуть спільними, ось вони, а одна двійка буде зайвою. Тому у нас буде дві двійки, плюс ще одна двійка, помножити на ще одну двійку, виходитиме 2 в третій степені. Тому для lowest common multiple ми виписуємо якраз таки навпаки найбільшу степінь, яку тут є, щоб включити всі-всі-всі числа, що тут представлені. Це буде 2 в третій степені, точно включить і число b, ну і число a і подавно. Далі це буде трійка в п'ятій степені, щоб в неї влізла і трійка з числа а, і трійка числа b, само собою це зрозуміло. І виписуємо обов'язково, множимо ще на два останніх числа, які нам потрібні, це на 5 і на 7.
Все. Взяли, записали. Тепер діло за малим залишилося це порахувати. Можемо зараз відкрити калькулятор. Тут десь є, якщо він провантажиться. Оу. І порахуємо 2 в третій степені помножити на 3 в п'ятій степені, помножити на 5, помножити на 7. Це виходить 68 040. Не дивуйтеся щодо великого числа в індексній формі, це нормальна практика, тому що індексна форма, вона на те і існує, щоб переписувати великі числа простіше. 68 040. Все. На сьогодні все. Ось так от можна рахувати highest common factor та lowest common multiple для будь-яких чисел і навіть в будь-якій формі. Підписуйтесь, якщо потрібно зі мною зв'язатись, пишіть, дзвоніть, відправляйте листи голубиною поштою, все ви знаєте. Дякую за увагу і до наступного відео.